Так, всім привіт! Це канал "Сільське життя". Звать мене Тамара. І сьогодні будемо готувати вергуни або вушка. У мене тут літра кефіру, нежирного, як пишуть на бумажці. Ох. Сахар сто п'ятдесят грам. Раз. Сольки. Чайна ложечка. Два. Ванілька. Так, я знаю. На глаз. Столова ложка хороша. Ванільки і, і, і два яйця. Два яйця. Все змішуємо. А, да, сейчас размешаем потом. Я не бачу, де мої чайні ложечки. Треба десь дивитися. Положила і не бачу, де вони. Значить, значить, значить. Значить, беремо не чайну, а таку ложку. І отак, десь чайна ложка соди. Можна з розпушувача. Ну, я колись з розпушувача робила, чи воно не знаю, що воно. Коротше, мені не понравилося. Я ото сода. І погнали. Даємо реакцію. Так, дівчата, борошна не знаю скільки. Борошна буду сипати, поки не замішу кісто. Кісто замішую я м'якеньке. Я вам покажу. Не забивати його, щоб були вони не сухі ті вергуни, а щоб вони були пухкі. Так, дівчатки, замісила кісто. Ось о, трохи одрізала. Ось о, м'якесеньке.
Ну, понимаєте, у мене як оце от тієї хазяйки. В хорошої хазяйки і ворота в кісті. Оце і в мене. І плита в кісті, і я у тому борошні. Оце. Так, е, поставила олію. Хай олія гріється. А ми будемо розкатувати. Будемо розкатувати і будемо готувати уже. Апарат. Апарат для роботи. Розкатую я не тонко. Отак. Так. Так себе. Так себе розкатую. О. І ріжемо джук. Джук. Полосочки. Раз. Раз. І раз. О. І тоді отак. Раз, раз і раз. Трикутнички. Коли трикутнички получаються, коли не трикутнички. Отак. А це ми тоді домішаємо. І дирочку, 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 дирочку. І вивертаємо. Раз. І виходить у мене вергунчик. Раз. Раз. І отакі вушка вергуни. Вушка вергуни получаються. О. Зараз олійка закипить. І ми будемо, і ми будемо варити. Це сюди додамо. Потрусить, щоб усе, все було в борошні. Треба, щоб усе було в борошні. І продукти, і я. Во! Десь у мене шумовка була. Шумовочка була у мене.
Щось ми, щось ми будемо варити, дівчатки. Щас перший пішов. Так, дівчатки, дивіться, яка красота тут шквариться. Я щас трошки так. Раз. О! Намостила салфетки. То було в борошні, зараз буде все в олії. Ну, це ж Тамара. І вкидаємо по новій. І жаримо. Наколотила, дівчатки, звісно, на, на ціле село. Ну, в мене сладкоїжки, вони із кохвем поп'ють за милу душу. Ото таке. Так що, дивіться, які пухкі. Гляньте. А? Ванілька пахне. Прям красота. М'якесенькі. Ну, м'якесенькі ж капець. І не треба його тонко розкатувати, бо воно тоді у олії робиться хрустке, а то ж не вергуни, а будуть хрустики. Ото так. Так що готовте. Кому хочеться солодше, можна більше. Я раніше м, стакан сахарю сипала, там в сахарі різниці нема. Ну, я їх ще сахарною пудрою притрушу. І буде смакота. Ото таке. Так що, хорошого вам дня, мої любі. Ставте лайки, пишіть коментарі, кому що інтересно. Підписуйтеся. І до нових зустрічей!